До першого дзвоника залишилося всього два тижні, і в магазинах канцелярії міста Мукачева починається справжній ажіотаж. Рюкзаки, пенали, зошити, олівці. Батьки купують усе необхідне, щоб їхні діти були готові до початку навчального року. Мукачівка Яна вперше відправляє свого сина Кирила до школи. Для неї, як і для багатьох, ці покупки – справжній виклик.
Підготовка до першого вересня йде у нас поступово. Ми вже купили рюкзак та спортивну форму. Інші речі та приладдя ми плануємо докупити вже сьогодні. Ми користуємося списком, щоб купити все необхідне та не витрачати зайві кошти.
Що входить у ваш список?
Зошити, пенал, кольорові олівці, лінійка, ножиці, фарби, пензлики, клей. Наша повна підготовка приблизно, я думаю, обійдеться біля шести-семи тисяч, але в кожної родини вона буде по-різному, буде відрізнятися, тому що в кожної будуть якісь різні потрібні речі, залежно від якості і від вибору брендів.
На відміну від попередніх років, цього року батьки першокласників мають можливість зібратись до школи за набагато меншу суму. Пакунок школяра – це нова державна ініціатива, за якою передбачені виплати для школярів у розмірі п'яти тисяч гривень. За ці кошти, відправивши дитину у перший клас, можна придбати канцтовари, книги, одяг і взуття. Допомога передбачена для батьків, які відправляють дитину у перший клас на офлайн навчання. Хоча багато батьків навіть не чули про цю програму, оформити її можна всього за декілька хвилин онлайн. Отже, як саме подається заява на пакунок школяра? Після зарахування дитини до першого класу батьки отримують сповіщення в Дії. Потрібно буде лише оформити заяву в застосунку. Виплата згодом надійде на Дія-картку. Якщо ж не користуєтесь застосунком, отримати виплату можна у пенсійному фонді, написавши відповідну заяву та вказавши рахунок для зарахування грошей. Проте, чи вистачить цієї суми на всі приладдя?
Повністю не можуть, але частково можуть допомогти батькам фінансово.
Я скажу, п'ять тисяч гривень це не є, якби зараз в теперішній час така велика сума, але хоча б це дає можливість хоч щось купити на ці гроші, звісно. Всі витрати не покриють. Не покриють, але хоча б якісь мінімальні. Це, знову ж таки, це залежить від того, потреби тих людей, які купують. Можна купити там канцтовари за меншу ціну, можна за більшу, так само і одяг.
Всі витрати дійсно ні, а ну, хоч, хоча б частково, так. Дуже багато, я рахую, потрібно в першому класі учням. І за школу також оплачувати. Ну, в принципі, дуже багато витрат.
Цього року повна шкільна комплектація для першачка може сягати від десяти тисяч гривень і більше, залежно від потреб дитини. Хоча якщо порівнювати ціни з минулим роком, то загалом вони майже не змінилися. У дві тисячі двадцять четвертому році вартість канцтоварів зросла на чотирнадцять відсотків, а у дві тисячі двадцять п'ятому залишилася стабільною. Виняток – рюкзаки.
На рюкзачки в нас, звісно, вже повисилися ціни, а на остальное Трішечки нормалізувалося. Починається із рюкзачків у нас. Потім йдуть пенали, сумки для взуття йде, також у нас ручки, альбоми для малювання, папки для зошитів, папки для праці, папки з файликами також купляють у нас. Потім йдуть карандаші, фломастери, пластилін, гуашки. Зависимо, що бере. Ну, якщо з рюкзачком, звісно, виходить більша сума, там до п'яти тисяч також, бо в нас йде знижечка, і ну, у п'ять тисяч можна, я думаю, вкластися.
Підготувати дитину до школи часто виявляється нелегким завданням для мам. І хоча п'ять тисяч гривень від держави – це корисна допомога, у більшості випадків вона покриває тільки частину необхідного. Наразі найголовнішим для батьків першокласників є встигнути подати заяву і використати ці кошти.